Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вийшло сонце, вийшла і я. Тепер в мене будуть такі <laughs> вступні часом саме в тему відео слова, бо та, бо щось сонця не надто багато, сонце не надто тішить. Насправді сьогодні другий день сонця. Після вже навіть не знаю скількох тижнів дощів, і похмурості, і холоду, і злив, і так далі, і так далі. І, і ніби ненадовго вже це сонце, бо завтра знову обіцяють повернення дощу. Але нарешті сонцем, нарешті з'явилися нові барви в моєму саду, розквітли квіти нові в моєму саду. Ну, нові для цього сезону, так, бо загалом ця півонія, яка в кадрі, це є метелик, це українська селекція, пан Горобець, київський ботсад імені Гришка. От, і вона в мене вже третій рік росте, і третій рік квітне. Надранній сорт, і перша вона починає серед тої палітри півоній. Ну, ні, не перша, не перша, ні. Я ж вже показувала дрібнолисту півонію воронець, тому так не перша виявляється. Хоча та дрібнолиста, вона така густа, махрова, а ця ні, а ця простенька. Але так, ось вона не перша. А я вже її хотіла похвалити чи величати першою. От тому вирішила я е, робити кілька справ на раз, бо на, насправді я йшла з агроволокном вкривати кавуни, висаджені в відкритий ґрунт, але ж побачила, ох, квітне, нарешті я дочекалася. Думаю, ні, скоренько знімаю, бо он хмариться щось, хоч і сонце, але вітер може чути на фоні теж. І та, бо знову може бути дощ і не встигну. А так ось покажу. Що мене ще змотивувало в пані Віти Трояндовий, зараз тро... Королівство Троянд, так, канал. Вона показала якраз сьогодні, або вчора, мабуть, сьогодні я побачила в Інстаграмі, на Фейсбуці, що в неї вже навіть перші троянди квітнуть. Олівія Роуз точно вже стар... стартувала в неї. Така неймовірна, така розкішна і так багато вже квітів розкрилося. Ну, моя, я потім, може, підійду, то зовсім ще геть і, і близько нема натяку на квітування. В мене, мабуть, перші будуть це Single Cherry, швидше за все, це якась гібрид Спіносісіме. От, може, потім Джон Девіс канадська, так, щось буде, може, теж незабаром. Але півонія чарівна, дуже гарний фуксієвий колір, фуксієва барва, така глибока. Хоча насправді є і яскравіші фуксії, в мене тюльпан Dos Minuet, Viridiflora Dos Minuet, вона яскравіша, навіть ще насиченіша, така глибша фуксія. Але ця краса, метелик, півонія, вона теж дуже гарна, дуже такий яскравий колір, фуксія, але дивіться, яка тут, скільки тут пиляків, скільки тут тичинок, прямо цілий сад в саду. Сад півонієвий в саду квіток, та, і сад тичинок в саду, чи то в королівстві квіток, пелюсток конкретної квітки. Чудо. Чекаю тут всіляких комашок, які корисні, які будуть теж тут літати, щось збирати. Нехай літають і збирають. Насправді, досить таки погода була поганенька. Ну, природи нема поганої погоди. І не можна так говорити поганенька, не поганенька. Але загалом для квітів, для рослин все-таки, ну, заважка, назвімо. Це так, бо я побачила, мало того, що був заморозок, це одне, але я побачила, що навіть от від цих дощів, от щодня дощ, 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 менше інтенсивності, більше інтенсивності, менш затяжний, більш затяжний, але загалом дуже багато вологи з неба, дуже багато, звісно, холоду, бо ночі таки холодні, навіть три-чотири градуси – це холодно до кін-, на кінець травня. Чи ближче там, до другої половини травня. Так. І, відповідно, навіть квіти, вони позастигали. Вони позастигали, і навіть ті, що я впевнена була, що вони гарно квітнутимуть щедро, вони теж, ну, будуть гірше квітнути. Ось, наприклад, навіть та ж метелик. Оцей ось пуп'янок, ну, не знаю, навряд чи він розкриється, я ще потримаю, може, днів два, а хоча ні, є там натяк. Але загалом, якщо подивитись на інші, так, ось оце теж є від метелик, і там ця фуксія провидняється, то вони мали би розкритися. А той один пуп'янок, хто його знає, чи роз-, чи розкриється. Все-таки попсувалося. Ось там далі, я вже навіть не знаю, та, де закінчується, я мала сказати, ось тут Геркулес, а де, де закінчується Геркулес, де починається Героям Небесної Сотні, ну десь вони тут буде, буде видно, бо вони квіти геть інші, різні, але теж не факт, що всі відкриються. Все-таки важкенько, важкенько їм в такий період, так, ну, що тут скажеш? Та нічого, буде, буде квітнути, щось заквітне, бо були переживання, що з такої погоди воно все загниється, бо так вже є певні спостереження, але ні. Щось все-таки буде, щось та й квітнутиме. За Паст Елеганс я, я переживала, але то бачу, що ніби мала би розквітнути. І загалом Паст Елеганс там на дальньому плані. У мене вона була така найбільша, найвища, найгрубша квітка, така солідна, поважна. Але цього року і інші сорти показали себе, і вони не те, що догнали, а й перегнали. Той же Геркулес, ну не до порівняння, вона вже перегнала Паст Елеганс. То потужність і кущисько. Тому ось так зафіксую, як воно є перед буянням, перед шедевральним квітуванням. Надіюсь, все-таки вже тепліше. Хоча знову похолодання, одинадцять градусів в день, там сім-вісім вночі, ну <laughs> майже що вдень, що вночі, але щось та й тепліше, ніж три-чотири. Звісно, буде ось дзвони, чи ці, не дзвоники, водозбір, аквілегія або ж орлики. Скоро і вони заквітнуть, дуже гарний сорт такий махровий. Вони витривають, так, їм, їм не так, мабуть, важко, хоча, може, теж їм не надто підходять такі перипетії погодні, але загалом вони витриваліші. От, і дуже чарівно вони поєднаються з Півонією. Дуже гарно вони розростаються, вони насіваються, чи не знаю, чи повзуть, чи насіваються, але дуже чарівно вони самі дають собі раду в розмноженні. Ось, дуже цікаво буде, як це все поєднається. І от я скажу так, коли я посадила півонії перший рік, і ось оці орлики, то ну, півонії ж довше треба розкачуватися, орликам швидко. То орлики, ну, були дуже помітні. Мені так вважалось, ого, вони ще мені заглушать півонії. Але ні, ось прийшов третій рік, півонія підживилася добре волинськими гуматами, та й тепер ті орлики майже непомітні на фоні півонії, а було зовсім навпаки. Ось отаке воно буває цікаве. Тут ще будуть орлики, і ось чому я переживала, бо я показувала вже рододендрон, яка мала бути краса, і я встигла якраз перший день, коли ось тільки оці суцвіття, вони тільки розкривалися. Так? Ну, оце точніше було розкрите. Але після заморозку ось отак цілу зиму стояло, витримало, не накрите, все було добре, квіткові бруньки не померзли, а ось одна така ніч, і воно дало своє. А потім дощі, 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 і я побачила, що воно підгниває. Тому е, такого буяння прекрасного, неймовірного не буде, як я очікувала, на жаль, через такі погоди. Але щось врешті і в результаті все-таки мені і буде навіть з рододендрона. Щось я побачу і вам покажу. Може, якісь суцвіття навіть збережуться в досить гарному і непоганому вигляді. Ну і Олівія, підійду, гляну. Підійду, гляну. Загалом Олівія так виглядає непогано, <laughs> але знову ж треба кропити, треба кропити, а дощі от обіцяли вже на півтори дні просвіт між дощами, а вже перемінили кожного дня, ну навіть сьогодні. Ніби не сильний дощ, але трішечки та й капнуло. І те, що тебе покропив, нічого без того не вийшло доброго, воно би все змилось. Тому так, побачимо, як ми поборемо е, ту попелицю, та що докучає вже точно молодому приростові, але надіюся, що побореться і буде щось квітнути. Тому так, в мене ще трояндочки, особливо Олівія, ще не, абсолютно не незабаром, а ще треба трішки чекати. Тому так, як у вас, що у вас, як півонії ваші, розповідайте, будь ласка, що у вас, може, з троянд уже квітне, буде дуже цікаво мені почитати. От, і, звісно, дякую за увагу. Як завжди, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!